Дивись, ми зараз з тобою послухаємо один трек.
Давай.
Але він перевернутий. Це буде реверс. Тобі потрібно буде зрозуміти, що ж це за трек. Давай з тобою разочок послухаємо.
Давай.
Що я пропоную зараз зробити? Дивись, ми зараз ще раз послухаємо, але ми розбили трек на чотири частини. Ми можемо зараз послухати і потім записати частинки того, що ти почуєш.
Так.
Ми перевернемо це назад, і ти, мабуть, зрозумієш, що це за трек.
Нам рам рам на ра.
Спробуємо другий шматочок.
Арасам ган муньо гоцим.
Слухаємо третю частину.
На плюсі азуру араплявгоїм.
Так, і четверту частинку.
Давай. Арас гук. Again. Арас гаю.
Олю, що ж у нас вийшло?
Це, не- це подожди, це те, що я записала, чи вже наоборот?
Оль, на жаль, це навпаки вже.
На-на-на-на-на. На-на. Що, бля?
Вона вас всіх надурила!
Я і Сара, моя пара, роза і тюльпан.
Двадцять двадцять три, двадцять двадцять три.